Українка – молоде місто, яке росте, розвивається, впевнено крокує в ногу з часом і цілеспрямовано йде до підкорення нових вершин.
Українка дуже активно бере участь в конкурсах на різного роду гранти, технічну допомогу, яку надають, ну, перш за все, міжнародні установи. Хоча є досвід, що виконавчий комітет виграв грант Фонду підтримки місцевого самоврядування в Україні.
Як підтвердження того, що Українка є центром успішного місцевого самоврядування, Європейський Союз виділив 500 000 євро на реалізацію нового проекту «Сталий міський розвиток». Це вперше Євросоюз фінансує орган місцевого самоврядування малого міста. Свого часу голова представництва Євросоюзу в Україні посол Жозе Мануель Пінту Тейшера зазначив.
Led by Ukrainian municipalities were selected, namely in Lviv and Ukrainka.
Було подано 164 заявки, із яких незалежна комісія відібрала два проекти, які будуть впроваджуватися українськими містами. Зокрема, це Українка і Львів.
Город Украинка имеет функцию как координатор проекта. Первый год очень успешно прошел. Все задачи, которые были представлены, были выполнены.
Ініціатива Євросоюзу спрямована на налагодження діалогу як між місцевими організаціями, так і між сусідніми країнами. Українка стала центром міжнародного співробітництва і передає досвід ефективного муніципального менеджменту колегам з Грузії та Білорусі, які працюють в малих містах.
Такий проєкт важливий для того, щоб, перше, дати конкурентні переваги для тих, хто в ньому бере участь, це очевидно, бо їм дають технологію, інструмент, як на цьому ринку боротися, як конкурувати.
В Українці вже давно впровадили систему управління якістю за міжнародним стандартом ISO 9001.
В виконавчому комітеті ми розробили систему управління якістю послуг. Ми сертифікували цю систему на відповідність міжнародному стандарту ISO 9001:2008. І це є перша сходинка для того, щоб в усій бюджетній сфері, в комунальних підприємствах запроваджувати стандарти якості послуг.
В Українці працює Центр муніципальних послуг, кол-центр з єдиним номером, запроваджено електронний документообіг, втілюється в життя стратегія розвитку міста.
Ця чіткість, яку ми для себе визначили ще минулого року, той перелік послуг, який ми визначили, щорічно, відповідно до бюджету, до всіх наших ресурсів, все це планується і виконується. Проводяться соціологічні опитування по рівню задоволеності мешканців цими послугами і Якщо змінюються законодавчі вимоги, чи наші мешканці хочуть, щоб ми там змінили щось у процесі надання цих послуг, то ми відповідно реагуємо.
Успішний економічний розвиток Українки дозволяє реалізовувати соціальні проекти громади.
Ми хочемо стимулювати людей до більш активної позиції в вирішенні проблем.
У партнерстві з Євросоюзом з'являються додаткові шанси як для економічного, так і для інституційного розвитку. А напрацювання нових проєктів – це додатковий зв'язок місцевої влади з громадою.
Люди будуть подавати різного роду проекти, спрямовані якраз на вирішення проблем, які, підкреслю, може десь випали з-поза уваги нашої. Зрозуміло, що це міні якісь гранти там, але все одно люди повинні мати можливість мати підтримку на прагнення вирішувати самотужки такі проблеми. І вони будуть вже не самотужки, а з нашою допомогою.
Проект «Сталий міський розвиток» підсилює і розширює проект Кабміну «Українка – місто-модель місцевого самоврядування». Стратегія розвитку міста Українки включає довгострокові напрями діяльності міської влади та тактичні завдання на виконання стратегічної мети розвитку. Серед основних пріоритетів обрано напрямок, що відповідатиме за забезпечення комфортних умов проживання та створення сприятливої атмосфери для розвитку підприємництва і залучення інвестицій. Особлива увага приділятиметься розвитку туризму, який визнано генеральною лінією розвитку Українки. На перший план виходить необхідність запуску потужного інструменту змін, яким є ефективна співпраця в трикутнику місцева влада, територіальна громада, місцевий бізнес. Свого часу такий механізм був задіяний в Юрмалі, тепер добре відомому місті-курорті Латвії.
Той напрямок, який ми, ну, скажімо так, умовно окреслили як українська Юрмала, ми все ж таки крок за кроком будемо йти в цьому напрямку. Тобто ми повинні стати дійсно туристичним, рекреаційним, спортивним і іншими, на кшталт цього, центрами.
Спочатку Київщини, а згодом і всієї України.